Виконуємо номер 34 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 34 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У прямокутному трикутнику АБЦ кут С 90 градусів, кут А 60 градусів. Знайдіть. Завдання перше АС, якщо АБ дорівнює 10 см, і друге АБ, якщо АС дорівнює 4 дециметри. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову кожної із задач. У нас трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, кут А 60 градусів, і в першому завданні у нас АБ 10 см, а в другому АС 4 дециметри. Пригадаємо властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, нам треба знайти кут Б. Також ми скористаємо ще одною властивістю прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Отже, знаходимо кут Б. Із властивості прямокутного трикутника. Кут Б дорівнює 90 градусів відняти кут А. І це дорівнює 90 відняти 60, 30 градусів. От у нас вже є кут 30 градусів. І тепер в прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половину гіпотенузи. Знову ж за властивістю тепер. За властивістю прямокутного трикутника АС дорівнює половина АБ і дорівнює 1 друга помножити на 10, це буде 5 сантиметрів. Записуємо відповідь 5 сантиметрів. І переходимо до другої задачі. Тут також знайдемо кут Б із властивості прямокутного трикутника. Нагадаю, сума гострих кутів прямокутного трикутника 180 градусів, тому кут Б дорівнює 180 відняти кут А, це буде, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. 90 відняти кут А дорівнює 90, відняти 60, маємо 30 градусів. А тепер із властивості прямокутного трикутника катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тоді гіпотенуза буде в два рази більше за катет. Із властивості прямокутного трикутника АБ дорівнює 2 помножити на АС. І це буде 2 помножити на 4, 8 дециметрів. І записуємо відповідь. 8 дециметрів. Номер 34 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.